Яке вони вообще право мають отак взяти вас і десь депортнути? А наприклад, в Польщі, як зараз відбувається. Вони просто беруть цю людину, відвозять до польського кордону, без ніяких справок, бумажок, договорів і так далі, особливо, і продають просто на українську сторону. Українська сторона вже забирає, нічим не розбирається, і все і ти нічого не так кажеш, ну ви самі розумієте, як це працює. Поняло? тому треба зараз бути дуже обережним І знову ж таки за безпеку, то що відбувається зараз в Європі, і то як безпека в Європі порушена через велику кількість іммігрантів. А українці, на жаль, мені дуже прикро, але українці ототожнюються з тими самими іммігрантами. Хоча ми абсолютно різні по культурі і по, по по кучі аспектів, я не буду тут це перераховувати, Але ми підпадаємо під цю категорію. Розумієте, все, все що треба, це просто десь мати якісь порушення, ну досить серйозно. Da? Але знову ж таки в Європі кримінальніше, ну, дуже легко отримати. І все, і ви претендент просто на, на евакуацію додому. Все, чао. Скажи їм за Коржа. Скажи, скажи, скажи. Ну, за Коржа, дивіться, от людей. Ну, от розкажи, як було за Коржа. Багато було інформації після концерту Макса Коржа в, в Варшаві, там депортували українців, які були на цьому концерті, там прапори певні розгортали і так далі. Але <кхух> інформація була ще ну не публічна, там нам зерєм. Ну краще, є в нас така інформація, що а, ці люди брали гроші від росіян, яких потім зв'язали з їхніми. Певними службами, тобто ну, на фронтеські це вже була просто фіксація, і це був привід. Там була насправді ситуація, та що вони мали спілкування з росіянами, брали в них гроші, і це пов'язали з їхніми спецслужбами провокаціями. Тому, друзі, зараз дуже важливо, якщо у вас є родичі в тій країні, якщо у вас є там, не знаю, друзі і так далі. Ні в коєму випадку не беріть переводи не криптою, не там грався абсолютно. Тому що якщо ви знаходитеся, ви знаходитесь в Європі, берете гроші, хтось вам відправляє з Росії, то відразу ви попадаєте на гачок і за вами вже починають дивитися. Краще з ними взагалі не мати ніяких справ там, і це для це буде залог вашої безпеки. Але е, друга причина, про яку говорив Сергій. Це спека загроза національній безпеці, безпеці. В цій країні, в якій ви знаходитесь, і ось сюди треба бути дуже обережним, Бо ну, туди попасти що завгодно, взагалі що завгодно. Ви перевищили швидкість, ви представляєте загрозу для німецького населення. Ви могли пошкодити чи майно чи ще щось. Це так. царапнули десь стоп своєю ж машиною. Мене таке було бампером. і це ж треба поліцію визивати, фіксувати це. все, Поміло, бо у нас на страхнуло своєї машини, якийсь стоп, яка різниця. А в Європі це все це вже це. Якщо ви поїдете, це буде як це скриття з місця приступлення, щоб розуміли. Навіть ну до такого доходу різна ментальність. Обов'язково подивіться в Сергія в блозі, є чарівна фраза, як чарівна юриста на юридична фраза, юридична форма юридична правильна фраза, яку ви можете сказати, не дай Бог у вас стається подібна яка ситуація, можете сказати цю фразу і виграти собі 24 години так чи інакше для того, щоб по викликати адвоката, юриста і так далі, якось вирішити це питання. Тому що в більшому випадку вас просто Чао? грузять, привозять на український кордон, далі пиши апеляцію. І якщо виграєш, то зможе Ні, це, це непогано. Якщо ви хочете в Україну, це непогано її ті типу, просто добре, якщо українці в Україну будуть повертатися. Але якщо ви не хочете, і у вас там якесь право роботи, життя, контракти, я там знаю, ну життя у вас іде, то для вас це буде досить болезніна і тому краще перестрахуватись. Це друзі, отака от інформація, будьте обережні, дійсно таке вже відбувається, воно масово ніде не оприлюднюється, але воно є. Слава всім українцям, які досі тримаються, зустрінемось в наступних відео.